Якою буде погода зимою цього року? Чи багато морозних днів нас чекає? Чи очікується рекордно велика кількість снігових опадів? І чи у нічний час температура повітря опускатиметься до аномально холодних показників? Я максимально детально розібрався у цих питаннях і незабаром дам вам на них відповідь. Мене звати Українчик, і це прогноз погоди в Україні на зиму 2025-2026 років. Як на мене, зима цьогоріч буде доволі теплою і без різких перепадів температури, але це все ж таки зима, і морози безсумнівно будуть. Перед тим, як я максимально детально проінформую про погоду взимку 2025-2026 років, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку даному відео і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. Отже, якою буде зима цього року? Як я вже і казав, доволі теплою, але без морозів ніяк. Знаю точно, що пару ночей будуть дуже крижаними. Перший тиждень грудня денна температура повітря не опускатиметься до мінусових позначок, чого не скажеш про нічну. Снігові опади обіцяють посипати найхолодніші області нашої країни. Мова йде про західний і північний регіони. На сході, півдні і у центральному регіоні вірогідніше буде дощова погода. Загалом синоптики кажуть, що грудень буде багатий на опади, і дощових або снігових днів буде близько 15, а це означає, що половину місяця щось з неба точно буде випадати.
Максимальна денна температура повітря, яку можна буде відчути у грудні, це плюс 2 градуси. Денний мінімум – це 3 градуси морозу. Нічна температура повітря коливатиметься від мінус 7 до мінус 3 градусів. Снігові опади очікуються з 1 по 4 грудня. Потім на деякий час вони припиняться, щоб знову почати випадати з 18 числа і аж до кінця місяця. Здебільшого випадатиме мокрий сніг, але іноді можливі дні, коли ми побачимо білий пухкий сніжок. Дуже сильних морозів у грудні, як ви вже зрозуміли, не буде. Зате у січні 2026 року ситуація кардинально зміниться. Зараз все розкажу. Але до того маю величезне прохання до вас, дорогі друзі, до глядачів нашого каналу. Будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. А тепер повертаємось до погоди у січні 2026 року. Січень подарує нам певні температурні гойдалки, адже денна температура повітря у окремі дні підніматиметься до плюс 4 градусів, а у інші опускатиметься до 12 градусів морозу. З 1 по 6 січня денна температура повітря буде переважно вищою за 0 градусів. А от тиждень з 7 по 13 число принесе морозне похолодання до мінус 12 градусів. До слова, вночі морози сягатимуть 16 градусів нижче за нуль. З 14 січня і до кінця місяця сильного холоду в денні години доби не очікується. Вночі температура інколи знижуватиметься до мінус 10 градусів. Ймовірніше за все, у період з 7 по 20 січня випадатимуть опади різного характеру від пухкого, <clears throat> вибачте, опади різного характеру від пухкого снігу до холодних дощів.
Згідно з синоптичними даними, місяць лютий буде не такий вже і лютий, а навпаки, лагідний по міркам зимової погоди. Щоб ви розуміли, є дуже висока вірогідність, що денна температура повітря весь лютий буде плюсовою. Ба більше, нічна температура повітря опускатиметься нижче нуля лише 9 днів. А усі інші ночі на термометрах буде або нульова температура, або невелика.